Рівне – місто героїв. На території навчальних закладів обласного центру продовжують встановлювати меморіальні дошки пам'яті полеглих на війні захисників. Чергову табличку облаштували на фасаді дванадцятого ліцею, у якому навчалися брати Олег та Дмитро Зібери. Чоловіки добровольцями пішли захищати країну і загинули в один день, дев'ятнадцятого травня минулого року, у бою з окупантами на Донеччині. Колектив навчального закладу, друзі та однокласники зібралися, щоб пригадати, якими були хлопці, і подякувати їм за свободу. Класна керівниця молодшого з братів Дмитра Любов Марущак принесла старі світлини, на яких зображений її учень.
Ось тут Дмитро, без нього, без гітари його нічого не відбувалося. І взагалі це були ну, всі діти обдаровані.
Ще з дитячого садочку знала Дмитра Анна, потім ходила разом з ним в один клас дванадцятої школи, пам'ятає свого однокласника як енергійну та позитивну людину. Жінка приїхала з Барселони до Рівного, щоб вшанувати пам'ять друга дитинства.
Запам'ятала його життєрадісним, світлим, таким відчайдушним, який в кожній справі своїй відрізнявся своєю родзинкою. Якщо він декламував вірші, він декламував так, як не декламував ніхто інший. Якщо він грав на гітарі, то він грав так, що чули всі звідусіль.
Пані Анна згадала, як Дмитро пишався своїм старшим братом Олегом та ставив його собі у приклад. Хлопці були надійною опорою один для одного і разом без вагань пішли до військкомату на другий день Великої війни.
Брат був доволі старший, він завжди орієнтувався на свого брата. Ось, і в нього було такі, такі слова «мій брат». І це так звучало гордо.
Меморіальна дошка слугуватиме нагадуванням для теперішніх учнів дванадцятого ліцею про подвиг їхніх героїчних земляків, які ціною власного життя зберегли можливість насолоджуватися свободою під українським небом. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.